Ярмоленко гратиме у «Динамо» ще рік. Ребров оголосив, кого повезе в Канаду, а збірна України виграла медалі на чемпіонаті Європи зі стрибків у воду. Усім привіт, це дівідайджест. Вподобайка та підписка з вас. Полетіли до новин. У Туреччині триває чемпіонат Європи зі стрибків у воду. Перший день збірна України взяла командне золото у змішаних змаганнях. Ксенія Байло, Кирило Болюх, Софія Лискун та Олексій Середа піднялись на найвищу сходинку п'єдесталу, набравши за свої виступи 407,20 балів. Плавець Андрій Говоров завершив олімпійську кар'єру і не поїде у Лос-Анджелес. Проте він не йде зі спорту назовсім. Говоров вже взяв участь у приватному турнірі в Лас-Вегасі. Змагався Андрій в запливі на 50 метрів батерфляєм. До речі, Говоров є чинним рекордсменом на цій дистанції. Підсилення перед наступним сезоном. Срібний призер баскетбольної суперліги «Київ-Баскет» підписав найбільш прогресуючого гравця чемпіонату Михайла Бублика. Минулий сезон він провів за «Кривбас». 21-річний гравець 8 разів обирався у символічній збірні, є найкращим скорером суперліги та встиг отримати виклик до національної збірної. Ярмоленко гратиме у «Динамо» ще рік. Про це говориться у контракті, який продовжив лідер киян. Окрім допомоги білосинім у чемпіонаті та кваліфікації до Ліги чемпіонів, Ярмола явно не забуває про бомбардирський рекорд. Тож у Вінгра є ще сезон, щоб перегнати за голами Максима Шацьких. Якщо Андрій Миколайович відчує, що вже не може допомагати на полі, на нього чекає кабінет функціонера «Динамо». Однак поки Ярмоленко думає про футбол. Точно не варто думати Андрію про поїздку до Канади зі збірною, адже до списку гравців Ярмоленко не потрапив. Так само, як і Миколенко, Ярмолюк, Бражко, Ванат та Довбик. З несподіваних нових імен Іван Мартинюк з Олександрії. Також до лав збірної приїхали Михайличенко та Чеберко. Загалом Сергій Ребров не планує експериментувати перед відбором на Мундіаль. Запитання викликає хіба що позиція нападника. В заявці синьо-жовтих лише один Яремчук. 7 червня збірна України зіграє проти Канади, а 10 числа із Новою Зеландією. А на цьому поки все. Ще більше цікавого шукайте на каналі Divisport. Бувайте!